Дiонiс і його почет, грецький міф. З веселою юрбою уквайтечаних ваєнками менад айсатеретів ходить веселий бог Дiонiс по всьому світу, з країни в країну. Ваєн айде попереду ваєнкау з винограду з прикрашеним плющем тирсом в руках. Навколо нього у швидкому танцай кружляють за спайвом ай криками молодаї менади, скачуть спнаєли вайд вина незграбна сатири з хвостами ай цапиними ногами. За процесією везуть на оселай старого силена, мудрого вчителя Дiонiса. Ваєн дуже захмелаїв, ледве сидить на оселай, спираючись на емайха з вином, що лежить коло нього. Вайнок з плюща сповз на байк на його лисій головає. Похитуючись, айде Ваєн, добродушно усміхаючись. Молода сатири йдуть байля осла, який ступає обережно, а й дбайливо пиай тримують старого, щоб Ваєн не впав. Пиайде звуки флейт, сопайлок ай тимпанаїв шумлива процесія весело посувається в горах, серед тайнистих елайсів, по зелених галявинах. Весело йде по землі Діонайсвак, усе підкоряючи свої владає. Ваєн учить людей розводити виноград а й робити з його важких стиглих грон вино.